Коли я був маленьким, то були в нас деякі прилади, від яких я хотів все життя позбавитись. Ну, якщо ви пам'ятаєте, була така лампадка, керосинка. Мене вона дуже лякала. Вона була під склом таким, під ковпаком. Туди наливали керосин, і ти розумів, що це доволі небезпечно. Плюс вона ще так себе поводила. А ще мені не подобався кип'ятильник. Пам'ятаєте, в нашому дитинстві, а кому 40 плюс, той пам'ятає, в 90-х теж було холодно доволі, опалення не завжди було. Ну, така собі історія. Централізованого гарячого опалення не було, його відмикали в багатьох містах. Сьогодні немає централізованого гарячого опалення. Це я <laughs> хочу, щоб мешканці столиці знали, що дуже в небагатьох містах України є централізоване гаряча вода, централізована гаряча вода. Люди вже давно перейшли на бойлери, на газові колонки і так далі. Так от, коли це все почали відмикати централізовано, ми купляли такі великі кипятильники, знаєте, такі великі, влазило в трьохлітрову банку. Я ніколи не міг подумати, що в 2025 році я замовлю собі два кипятильничка для чаю. І буду ці кипятильнички думати, ну, сподіватися, що вони зможуть заряджатися від моєї зарядної станції. Бо світла сьогодні не було, майже не було, майже весь день. 2 години, 2 години дали світло сьогодні в Києві. Ну, в тих районах, де я перебуваю і працюю. Всі інші часи люди виживали як могли. Ми з вами чули обіцянку про блекаут у Москві, якщо буде блекаут в Києві. Блекаут в Києві є. Чекаємо на інформацію про повний блекаут в Москві. Але думаю, що цього блекауту не буде. Бо в Російській Федерації, на відміну від України, виявляється, у нас з вами можна розікрасти мільярди доларів на побудові укриттів. І тоді, коли президент заявляє на весь світ, що ми влаштуємо блекаут у Москві, якщо росіяни будуть влаштовувати блекаут в Києві, а сталося це після того, як ми доволі успішно атакували НПЗ Російської Федерації і цим крепко допомогли фронту. Так ось стало зрозуміло, росіяни будуть бити по енергосистемі. І тоді і Зеленський, і багато чиновників заявляли на весь світ, що наша система захищена, що в нас деякі енергооб'єкти захищені там першим класом, другим класом, ледь до четвертого не доходило.
Але перший же удар, а це було місяця півтора тому назад, змусили Зеленського суттєво нервувати. Він не стримував своїх агресивних емоцій, усвідомлюючи, що російська система військова перебудувалась так, що пробила ППО. Пробила. І цілі були уражені. Стало зрозуміло, що енергосистема України не захищена. А сьогодні ми дізналися, що мало того, що вона не захищена, погано те, що вона і не могла бути захищена. На виділених коштах паразитували багато людей. Люди відмивали десятки, десятки мільярдів гривень щороку на укриттях, сидячи в своїх київських офісах, які, до речі, належать чиновникам, які зараз в Російській Федерації отримують від Путіна різні нагороди і відзнаки. Вчора я записував відео про те, какая разница. Ось вам, громадяни України, какая разница. Никакая разница. Просто люди, які пішли туди, мають офіси в центрі української столиці. А в цих офісах сиділи нинішні чиновники і пилили бабки, які виділили на енергозбереження американці. Та пилили бабки так, що бакси просто перекочовували, видно, з літаків, ну, в яких ці бакси приходили до України, не розпакованими переходили просто в кишені цих людей. На них ще штрих-коди банківської системи Сполучених Штатів Америки. Хто не бачив, у мене в телеграм-каналі є. Штрих-коди позалишались, тільки вдумайтесь. Масштаби крадіжок, масштаби корупції такі, що бабки, виявляється, можна навіть не проводити через тендера якісь, відкати і так далі. Їх просто тупо, таке відчуття, що з якогось підвала беруть пачками, кладуть собі в кишеню і просто тупо йдуть додому. Я такого пісяца я ще не бачив. Це, знаєте, Янукович на фоні цього всього. Це просто якась дрібна дитина, яка просто вкрала 1 рубль. Ну, він там зараз в Ростові. А ці тирять мільярдами доларів, сподіваючись, напевне, що прилетить в енергооб'єкт, зруйнує і можна буде списати. Як буде Володимир Олександрович сьогодні пояснювати, що діючі чиновники такими масштабами розкрадали і розкрадають Україну, я не знаю. І це тільки енергосистема. Що твориться в інших секторах, що твориться в інших міністерствах, відомствах, Бог його знає. Вухи просто, просто, просто завертаються вухи, коли ти усвідомлюєш, що взагалі сьогодні відбувається.
Хіба так можна виграти війну? Хіба так можна захистити громадян? Таке відчуття, що громадян просто продали. Продали за гроші. І чим більше жертв, тим, напевно, краще. Чим більше уражених об'єктів, тим, напевно, краще. Бо можна більше списати, можна більше взяти, ще більше американці дадуть. А ви потім просто пачками, пачками гроші з американської допомоги будете нести додому. Пачками нерозпаковані долари з федеральної системи Сполучених Штатів Америки. Я такого ще не бачив. Тобто, грубо кажучи, якщо пояснити просто, американці пачками дають нам валюту. Вона приходить до України. Пакується десь, ну я не знаю де. В банк, в сейфі, в когось в кладовці, можливо, десь в якомусь приміщенні, десь в центрі Києва. А потім туди заходять люди і просто беруть пачки. І кожна пачка – це 100 тисяч доларів. 100 тисяч. І ці пачки не розпаковані, навіть не потрапляють в банківську систему України. От вдумайтесь. Пачки по 100 тисяч, на них штрих-коди банківської системи Сполучених Штатів Америки. Ці гроші навіть не потрапили в банківський сектор України. Їх просто тупо забрали. Я такого, я не знаю. Це не просто сором, це ганьба, помножена на сором. І в давні часи, от в ті, які ми там декомунізовуємо, таких людей вже б ніхто ніколи б ніколи не побачив би. Тому що вони потримали від 25 і вище. Колими, Сибіру. Але в нас нічого не буде. Один вже за кордоном з мільярдами, другий ще за кордоном, третій скоро вийде, четвертого прикриють і так далі. Завершуйте війну. Бо вже всім дуже все очевидно. Це не війна. Це просто, зароблятство на війні. Володимир Олександрович, подивіться, що навколо вас робиться. І громадяни України не запам'ятають Галущенка там, чи як його там прізвище, ще кого-небудь. Вони запам'ятають вас.
І саме з вами будуть пов'язувати все оте, що сьогодні ми бачили. Я так підозрюю, що це не останнє. Робіть щось терміново. У 2022 році я записував відео про те, що Володимиру Олександровичу варто змінити оточення. Я навіть не міг здогадатися, наскільки я близько до істини. І сьогодні, після 3,5 років повномасштабної війни, ось це оточення ставить таке тавро на всіх тих прекрасних ідеях, які були в 2019 році висловлені українському народу. Люди більше не повірять. Сумно.